Привіт, любі! Привіт! Привіт, любі! З вами Валя, і сьогодні поговоримо на дуже корисну, як я вважаю, для українців тему – це де купити книги за кордоном. Я трошки посерчила, пошукала для вас, тому запрошую вас в коментарі, щоб ви поділилися, можливо, ви якось забрали, <laughs> доставляли книги або купували книги за кордоном. Тому давайте для початку підписуйтесь на мій інстаграм, якщо вам цікаво. Взагалі моє життя, якщо вам цікаво бачити Італію, то, будь ласка, переходьте. Також в описі є посилання на групу і також на ініціативу «ЧитаюДляЗСУ». Це ініціатива, яку створили буктюбери для допомоги нашим Збройним силам України. І група в Телеграмі, там ви знайдете дуже багато наших українських буктюберів. Класно. Дуже класно, дуже зручно, тому що як тільки виходить якесь нове відео, ви його, скоріше всього, зможете знайти в цій групі. Так, до речі, якщо ви хочете стати моїм спонсором, посилання також в описі. І давайте почнемо. Я вибрала декілька способів, найрозповсюдженіших, десь щось трошечки позбирала інформацію, але насправді інформації не так вже й багато, тому знову повторюся, що якщо ви щось пробували, у вас є якийсь досвід, будь ласка, пишіть мені про це. Перший і найрозповсюдженіший такий спосіб для мене, як мінімум, це перевізники. Дуже зручно, досить таки швидко і в мене не виникало ніяких проблем. Я загалом користуюся тільки цією схемою, тому що як це відбувається? Я телефоную своїй сестричці, кажу: Ксюшенька, люба моя, будь ласка, я хочу оці книги, можеш мені їх купити і відправити. Так, тут в Італії в мене вже мама досить таки давно, тому я, в принципі, знаю, кому відправляти, тому що до цього ми відправляли так просто різні посилки один одному на свята і тому подібне. Тому діє така сама схема. Коштує це десь євро, євро 50 за кілограм. Але якщо у вас дуже маленька посилка, то вони беруть 5 євро мінімум. Ось так. А 5 євро – це в нас 200 гривень, так? Ну, це нормально. Це <laughs> прекрасно, я б навіть сказала, за доставку за кордон, тому що наша нова пошта і більше може взяти за доставку в Київ, наприклад. Тому, так, я або їй скидую, або сама замовляю на сайтах, просто вписую її адрес, дзвоню, кажу: Ксюшенька, вибач, будь ласка, я на тебе замовила. Тому <laughs> обіймаю, цілую, забери, будь ласка, з пошти і відправ мені. Вона відправляє на український адрес перевізника, вони забирають і привозять мені сюди або під хату, або в інше місто недалеко біля мене. Обов'язково перед тим, як відправляти перевізнику, зателефонуйте і запитайте, чи можна, тому що в минулому місяці я зіткнулася з такою дуже дивною штукою, коли мені сказали, що можна відправляти не більше 5 кілограм. І я така, Клас, добре, що я дізналася, тому що, в принципі, я завжди відправляла цим перевізником і не було ніяких проблем. Ні, не подумайте, що я там книг на 5 кілограм заказала, я хочу забрати свою кавоварку від чоловіка колишнього. <laughs> Тому мені довелося чекати, поки вони розберуться з цією штукою, чому не можна більше 5 кілограм і тому подібне. Де знайти цих перевізників? Групи українців в Італії, українців в Німеччині, Польщі і тому подібне. Я думаю, таких просто мільйон в Фейсбуці, і там дуже часто різні номера перевізників. До речі, вам краще зрівняти, тому що хтось бере менше, хтось бере більше, хтось доставляє, можливо, прямо вам під хату, а хтось скаже їхати в найближче велике місто. Тому будьте дуже розумними, трошки посьорчіть і буде вам щастя. Наступний спосіб також, напевно, досить таки розповсюджений, але я не пробувала. Якщо у вас, наприклад, немає родичів в Україні, так, ви всі сім'єю переїхали за кордон, але ви хочете читати українські книги, будь ласочка, є доставка за кордон. Ще колись давно, коли, ну, так, давно, в принципі, коли лише почалося повномасштабне вторгнення, я лише починала вести свій канал, я знімала відео про видавництва, які роблять доставку за кордон. І це майже всі <laughs> видавництва, я вам скажу, тобто це взагалі не проблема, ви просто посьорчіть, зайдіть на видавництво, на сайт видавництва. До речі, була дуже така дивна, був дуже дивний запит у мене, так, де купувати книги. Насправді це настільки дивна для мене штука, тому що як люди не знають, де купувати книги? Я зараз не про закордон кажу, я просто, знаєте, ліричний відступ. Люди мене питали: Валя, де ти купуєш книги? На сайтах видавництв, завжди. Але це я людина, яка слідкує за видавництвами. Якщо ви ні, будь ласка, книгарня є, будь ласка, там ще якийсь буклінг, я знаю, що так, ну, тобто, це не проблема, ви можете замовляти в якихось книгарнях просто великих. Я не знаю, чи робить книгарня є доставку за кордон. Я напишу вам тут, тому що я не просьорчила це. До мене тільки зараз дійшла ця думка.
Інтернет пише, що є, хоча я б, напевно, більше користувалася Yakaboo, тому що там більш детальніша інформація з цього приводу.
Насправді ця штука дуже корисна для наших видавництв, тому що вони продовжують розвиватися, вони роблять все можливе для розвитку українського книговидавництва. Так, і тому я за те, щоб ми їх підтримували. Я за те, щоб ми купували все ж таки українські книги в Україні і доставляли сюди. Не знаю, як працює ця доставка. Хтось, якщо користувався, якщо пробували, напишіть, будь ласка, про це, тому що я лише знаю, що вони роблять, але скільки це по терміну, скільки це по коштам, я, на жаль, не знаю, але я впевнена, що хтось з вас точно вже замовляв, тому пишіть.
Наступний спосіб – це купити тут, в країні, в якій ви перебуваєте. І якщо, можливо, це здається чимось нереальним, то <laughs> десь воно так і є. Тому що, насправді, давайте будемо відвертими, ще після 2014 року по світу дуже багато наших маленьких книжкових таких куточків, знаєте, в багатьох бібліотеках, в багатьох книгарнях. Дійсно, якщо ви посерчите, я деякі посилання залишу в описі до цього відео, там будуть списки, я знайшла Берлін, Мілан, в Польщі деякі так міста. В Польщі, до речі, напевно, найбільше місць, де можна купити наші книги. Але я вам скажу, в Берліні також, там навіть є ініціатива «Валізка з книжками», здається так. Вся інформація буде в описі, якщо вам цікаво, посерчіть ті посилання, які я вам прикріплю. То не вірус, якщо що. <laughs> Мало ли. Тому welcome. Але що я вам хочу сказати? Наприклад, я погуглила Італію. Дуже, дуже, дуже багато чого є в Мілані. Взагалі в Італії такий культ Мілану нереальний. Хочеш знайти роботу – Мілан, якісь opportunity – Мілан. Хочеш бути відомим, багатим – Мілан. Всі оці книгарні, бібліотеки – Мілан. Я не знаю, чому так, чому вони знецінюють інші міста насправді. Для мене це шок, тому що я не люблю Мілан, я не була там, але от в мене взагалі немає бажання туди їхати, хоча раніше воно було, але просто через таку ідеалізацію цього міста я не хочу. Я була в великих містах, наприклад, Неаполь, Рим. Я, чесно кажучи, не знайшла в книгарнях там українських книг. Так, немає. Навіть більше того, українських авторів знайти важкувато, тільки в якихось великих масштабних книгарнях, можливо, ви знайдете українських авторів перекладених наших, так? Це важко, тому що я тут частенько, якщо це взагалі якесь маленьке містечко, от недалеко біля мене є книжковий магазин, там взагалі вибір просто мізерний, і там російська класика, типу, коли я попросила щось українського автора якогось пошукати мені будь-якого, вони мені показали Набокова, і я така, а, дякую, чао, чао. <laughs> Тому я не знаю взагалі, чому такий маленький вибір. Але, можливо, якщо ви живете в Мілані, напишіть про це, чи дійсно там є така велика кількість українських книг, як про це пишуть. До речі, ще є в бібліотеках інших міст, як я вже сказала, наші читацькі куточки з українськими книгами і тому подібне. У Флоренції я була буквально тиждень тому, і що я вам хочу сказати? Так, там, напевно, є, тому що так пишуть в інтернеті. Але для туристів бібліотека закрита.
Ну, тобто, <laughs> я не можу зайти подивитися, чи є там, чи немає, тому що мені потрібно зайти і оформити читацький квиток. А я бачила, що, наприклад, в Мілані це оформляється, типу, ти оформляєш це 15 євро, даєш 5 євро або 10, в залежності від книги, завдаток за книгу, так? І потім ти ще, вони забирають в тебе 2 євро, типу, за адміністративні послуги. Як на мене, це непогано. 2 євро тут це взагалі нічого, десь це просто проїзд на метро. Тому я вважаю, що це досить таки класно. Але, тим не менш, 2 євро це що в нас? 80 гривень. Ну, можна назбирати, чесно кажучи, ну, такими темпами, так, і купити якусь книгу з України, а потім її продати. Як на мене, так зручніше. Хоча більш муторно, дивлячись уже, що для вас важливіше. От, як це працює у Флоренції, я не знаю. Але у Флоренції такі гарнесенькі, малесенькі книжкові магазинчики, боже! Я просто там тішилася, тому що вони так зроблені, вони зроблені вузенькими і дуже-дуже глибокими. І я така, вау! Але чи є там українські книги? Звісно, таки ні. На диво, не знаю. Зараз така ситуація, так, війна в Україні, вона вплинула на весь світ, і всі люди знають, що наших людей дуже багато по світу, тому дійсно дивно, що немає більшого вибору українських книг за кордоном. Але це все розвивається, це все в процесі, і я думаю, що в майбутньому буде набагато більший вибір українських книг саме за кордоном, тому що поки я, на жаль, де я б не була, ніде не бачила. Я або купую англійською і не читаю, або, як я вам казала, дзвоню своїй сестричці і кажу: альо, альо, будь ласочка, відправ мені. Напишіть, яким способом користуєтеся ви, як ви читаєте наші українські книжки і тому подібне. В принципі, я дуже сумую. Ой, Валя, навчись говорити, будь ласка. На цьому ми з вами закінчимо. Я сподіваюся, це відео було для вас корисне. Переходьте в коментарі, пишіть ваш спосіб добування книг за кордоном. Так? Можливо, ви читаєте вже мовою країни, в якій ви є. Я ще італійською навіть і не беруся, тому що це для мене просто болюче питання. Насправді, дуже важко воно мені йде, але, тим не менш, потрошки, як кажуть італійці, п'яно-п'яно. Вони мені дуже часто це кажуть, тому що <laughs> вони мене заспокоюють, що колись я таки вивчу італійську. Дуже була рада з вами тут поговорити, з'явитися, тому що давно вже не була. Всіх обійняла, покрутила, поставила на місце. І до наступних відео.